Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Сценік 2014 року, 1,6 дизель, 235 пробігу за ціною 9850 доларів. Опель Зафіра B, 10 рік, 1,9 дизель, рідний пробіг 222 тисячі, максимальна комплектація без підфарбувань. Вартість авто 7500 доларів. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Рідко зустрічаємо Dacia Lodgy. Міський автомобільчик 13-го року, 1,5 дизель, 230 пробігу за ціною 8800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Ось така машинка. Ford S-Max в такому яскравому кольорі. Це автомобіль 2006 року, 2.0 бензин, 209 пробігу за ціною 6200 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий автомобільчик. Seat Alhambra. Рідко зустрічається на ринку. Значить, по опису автомобіль 2012 року, 2.0 дизель, 192 пробігу за ціною 14 200 доларів.
Volkswagen Touran. Автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, 214 пробігу, за ціною 12 950 доларів. Коробка механічна. Маємо клімат-контроль, підігріви з форкопом та парктроніками. Mercedes B-клас. Ось такий автомобільчик 10-го року, 2.0 бензин, 236 пробігу, автоматична коробка за ціною 8400 доларів. Опель Зафіра B. Є два варіанти. Перший в такому світлому кольорі. 9 рік, 1.8 бензин за ціною 5950 доларів. Тканинний салон бачимо. Так, поруч темно-сірий колір на реєстрації. 11 рік, 1,7 дизель. Контакти до власника. Власник ціну, на жаль, не вказав. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Так, друзі, Volkswagen Touran в гарній комплектації. 12 рік, 2.0 дизель. Так, 2.0 дизель, механічна коробка, 260 пробігу, є Webasto, вартість авто 12 700 доларів. Мінівен Peugeot 5008 чорного кольору. Автомобіль 15-го року, розмитнений, 7-місний, 1,6 бензин, коробка автомат, панорамка за ціною 10 790 доларів. Є сервісна документація, бачу. Тканинний салон. Така машинка. Так, шикарний мінівен від Volkswagen Sharan 13-го року, 2.0 дизель, 262 пробігу за ціною 11 600 доларів.
Дуже м'який автомобіль та комфортний. Коробка механічна, салон тканинний. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Peugeot 5008. Автомобіль 13-го року, 2.0 дизель. За ціною 9800 доларів. Ось такий варіант на дисках. Тканинний салон. Рено Сценік. Так, з акустикою Bose, 14 рік, 237 пробігу. Авто Швейцарії за ціною 9900 доларів. Комбінований салончик. Автомобіль з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran в червоному кольорі. Автомобіль 2007 року, 1.6 MPI, 221 пробігу за ціною 6 тисяч доларів. Тканинний салон бачимо, є клімат-контроль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. Їх тут поруч ще один варіант, це 15 рік, 2.0 дизель. Контакти бачимо, ціни, на жаль, не вказано, треба уточнювати. Цікавий автомобільчик, не міг пройти повз. В гарному кольорі. Так, поруч ще один варіант. 14 рік, 1.6 дизель. За ціною 10 800 доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Рено Сценік. 1.5 дизель, автоматична коробка, авто 13-го року, пробігу 187 тисяч оригінальний, пригнаний з Швейцарії. Вартість авто 8900 доларів і, за словами власника, жодних підфарбованих елементів немає. Все в рідній фарбі. Volkswagen Touran. Так, 5900 доларів, 1.6 бензин FSI.
Тканинний салон з клімат-контролем та мультикермом. Volkswagen Touran. Туранчик 2007 року, 1,6 бензин з Німеччини за ціною 6950 доларів. Тканинний салон, механічна коробка. Ось такий варіант.